Привіт! Перед вами не просто відосик. Це чудове відео вітання для тієї, що наймиліша, найприємніша, найрідніша, найулюбленіша, най-най-най. З Днем Матері!
Саме так, мама працює мамою триста шістдесят п'ять днів, двадцять чотири на сім і геть безкоштовно.
Ми вітаємо її, найкращу маму в світі.
Бажаємо вам багато-багато тепла, аж занадто у ці, у ці весняні дні.
Бажаю матусям невичерпної енергії, до слова. Дякую всім нашим енергетикам за пережитий блекаут. Тепер у нас точно є все-все буде добре.
Бажаємо всім нашим матусям бадьорості, аромоксамиту, що зближує, чи як там говорили у тій рекламі.
Бажаємо нашим матусям побільше світла у кожному дні, сліпучого та прозорого.
Знаємо, як ви пишаєтесь своїми розумними дітьми. Не хвилюйтесь, ми вже над цим стараємося, аби ще ставати розумнішими.
Зараз як полємо улюблені квіти матусі, зараз як зробимо їм приємно. Сподіваюся, що це вода, правда? Бо якщо вазон зав'яне, то буде мені дуже ой-ой-ой.
Ще ми точно знаємо, що мама може все, навіть відкрити ось цю банку. Запросто. Отже, що... Мамо, допоможи мені, будь ласка.
А ще мама любить солоденьке. Це ця п'ята цукерка за твоє здоров'я.
Сьогодні я все робитиму як мама. Наприклад, мама дуже любить іноді проводити час ось так. Алло, Наташа, привіт! Як там твої справи? А Андрій вже у відпустку повернувся? Ой, а моя донечка тут вигадала. Вклалась на дивані і пародіює. Мене, уявляєш, ніби це я з тобою по телефону говорю.
М-да, дійсно важка робота. Всі ходять, смітять, ноги не витирають. А ти бери та й мий за ними всіма.
От вигадали цього чарівного дядечка, що так гарно миє брудний посуд. То всім мамам України цікаво, де ж він? Чому не миє той посуд?
Що моя мама дуже любить виставляти в себе на сторінці мої фото. Я б з радістю сіла біологію читати, але ж то заради мами.
Ще одним прекрасним подаруночком для мами може бути ось це.
А ще мами дуже-дуже вишукані. Тільки мама вміє знайти річ на тому місці, де її не було п'ять хвилин тому. Неймовірно, правда ж?
А от моя мама обожнює любуватися мною у сукні. Мамо, це для тебе.
Мама особлива ще й тому, що добре знає, де і за яких обставин ми пропадали учора ввечері, на наше щастя.
Наша мама ще й лікар, тільки вона із легкістю може вилікувати чи не будь-яку хворобу, особливо мама профі у неіснуючих хворобах.
Неймовірно, але факт. Мама не боїться нічого, крім мишей і велетенських собак, і крім павуків, і, звичайно ж, крім жуків. Тобто бути мамою – бути безстрашною.
А ще бути мамою – це думати про одне, говорить про інше, а робить взагалі третє. Як вам це вдається, невідомо.
Сучасні мами вміють класно економити час. Вони навіть на борщ з вечора квасолю замочують, щоб легше варилося. Цікаво, а із задачею такий фокус пройде?
А ще найбільша честь бути українською матусею. Ми щиро дякуємо вам за любов, добро та знання.
Особлива честь і хвала всім мамам, що виховала наших безстрашних воїнів. Ми пишаємося матусями наших захисників та захисниць.
З Днем матері!